Василь Іванович, прийшов подивитись, як ви виправили мої помилки, Василь Іванович, мої помилки. Як ви виправили мої життєві помилки. О, це вже стовпчик, як пісічка, як у Наді ззаді, зразу. І той, і другий. Оце я розумію, вже шви, вже стовпчик. Наш навіть написав мені виробник цих цегел. Даже виробник цегел цих побачив ці стовпчики і сказав, що Василь Іванович був неправий. Щось кажіть своє оправдання.
Нічого не кажу, треба.
А чого не кажете? Щось своє?
треба. Нічого. А що, я не правий, що?
Щось мусите казати.
Що я можу сказати?
Ну я ж не я ж винуватий, але мене виправдайте, мене.
Я нічого не кажу, треба.
Мене виправдайте швидше, десять секунд на виправдання лишилось.
Нічого не кажу.
Капець, я так не граю, Василь Іванович.
Я нічого не кажу, бо я винуватий.
Ну я винуватий, я винуватий, не показав нічого. А знизу у нас, значить, провіримо, провіримо, чекайте, уровень там провіримо. Давайте між стовпчиками. Що тут? Ну, тут пісічка. Давайте візьмемо тепер цей уровень, Василь Іванович. Покладіть, пожалуйста, отут на цей вугол вертикально. Що каже булечка вертикальність? Давайте, кладіть. Оп. Ну-ка. Вище, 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 ще вище, ще вище. Отак. Ну це в межах допуску. Тепер зверху кладіть на два. На два кладіть зверху. Отак. Тримайте, тримайте просто. Булечка тут. Ну це теж в межах допуску. Підніміть там пальчиком, наскільки там. Ні, ні, не там, не там, отам. Бачите, що булька не по центру. Наскільки? На сантиметр. Вище.
Та то не це, то не ур, той уровень неправильно.
Вище. Вище, вище. Піднімайте, Вася, піднімайте. Я вам кажу, піднімайте. Не кажіть мені нічого про уровень зараз.
Вот уровень.
Просто піднімайте. Все рівно не уровень. На сантиметр, нормально. Піде.